Запилювач Новокаховський. Сьогодні 25 жовтня. Ми знаходимося в Чернівецькій області, місто Новоселиця. Значить, я Данило Степан Михайлович. Ось це пізні сорта хурми. Так, запилювач Новокаховський, плодоносячий, видає два види плодів. Ось дивіться, ось продовгуватий такий плід. І такі закруглені, і такі закруглені плоди. Ось. Буває все разом і продовгуваті, і закруглені одночасно на одній гілці. Ось, дивимося. Значить, сорт пізній. І бачимо деревину. Десь метра, майже 4 метра. Так, тут в нас прищеплена, показую, це плоди хурми Дар Софіївки на верхівці. Скоро сонечко з'явиться, просушить плоди, плоди будуть зрізані і відправлені Олександру разом з всіма іншими плодами. Ось там іще. Ті жовтіші, бачите, там дві гілки. Дві гілки — це Дар Софіївки. Також. Зараз. Врожай дуже великий. Значить, самі жовті плоди виберу, ну може ще жовтіші за цих знайду і відправлю Олександру з всіма іншими плодами. Так, це я піднявся на висоту і бачимо круглі плоди, їх три штуки. Посередині половина плода під листям, це три штуки. Я зробив щеплення. Хурма називається Як же вона називається? Бірки. Бірка є нижче. Забув, як вона називається. А, ось іще два плоди Дар Софіївки тут. Теж це все сьогодні буде зняте і відправлене. І це самий пізній сорт в мене. Самий пізній сорт. Запилювач Новокаховський у Степана Михайловича. Буде відправлятися останнім покупцям. Отож, друзі, бачите, що в мене росте люба хурма. Верочка, как называются вот эти плоды? Вот эти три плода, видишь, как они называются?
Я не знаю. Тип.
Зараз там є бірочка. Бірочка. Тіпо. О, зараз збільшу вам і покажу бірку. Я ближче не можу підійти. У мене закінчилося. А ні, підходжу. Достав. Читайте самі. Тіпо. <clears throat> Далі, навесні, будемо робити щеплення на цьому дереві різними сортами, тому що запилювача так багато мені не потрібно. Тому що всі дерева вже прибрані, майже всі, залишилися такі пізні сорта. Значить, гроші за ранні сорти хурми, такі як Дар Софіївки, вже знаходяться в мене в кишені, а пізні сорта ще висять на дереві. І це мені дуже сильно не подобається. Мені потрібно, щоб гроші були в кишені, а не на деревах. Отож, залишимо декілька гілок, все решта буде щеплене іншими більш ранніми сортами. Так, повсюди врожай ось так. Обійшов дерево з іншого боку. Дивимося. Дивимося.
Бачимо спілий плід. Спілий плід. Зараз ми його зірвемо. Так, подивимося. Чогось він дозрів раніше всіх. Ось такий плід всередині, дуже смачний. Дуже смачний. Це продовгуватий плід я зірвав. Є ще круглі, мабуть, смак відрізняється. Отож, люди, якщо будуть всі плоди такі, як я зараз відкусив, це відмінно. І на все добре, друзі. До побачення.